Цибулька, вакуумна стіна. Так, у нас, я так розумію, це буде датчик вологи. Питали, що показати. Ладно. Ось він. Показав, розрив я назад вставив. Все по-чесному. Непоганий варіант, непоганий стан цибульок. Ось. Випарники зараз запустяться працювати. Про що хочу проговорити. Завжди в першу вологу контролюйте вологість, потім температуру, потім тільки газову складову, якщо до цього дойде. В камері, яка хоча б раз на тиждень продувається зовнішнім повітрям, питання газової складової взагалі стояти не повинно. Взагалі, контролюйте насип контейнерів. Бачите, ось світиться щілини, це ваші додаткові втрати. Так, між зазором, між парами, тобто оце дві полосочки контейнерів, бачите, накрита тентом. Це пара. Оце міжпарний простір, він має бути всього на 1,2, 1,3 коефіцієнт менше, ніж сама оця відстань, ось, але не менше. Якщо ви десь побачите цибульку, яка проросла, от, наприклад, я тут одну побачив, одну, це краще хай вона була механічно ушкоджена, і краще хай вона проросте і висохне, ніж почне гнити. Все, бачите, я вклався в таймінг якраз і по тіктоку, і по обладнанню. Знаєте, що тиснути, знаєте, на кого треба підписуватись. Все буде агро.